Сьогодні ми говоримо про роль Європейського Союзу у відновленні України. Європейська інтеграція зараз тема номер один на зовнішньополітичній адженді України. З 2014 року, коли була підписана угода про асоціацію, Україна пройшла великий шлях. За підрахунками уряду, Україна виконала близько 60% своїх зобов'язань за угодою про асоціацію. За останні 8 років Україна встигла укласти угоду про поглиблену та всеохопну зону вільної торгівлі, що дала можливість українським експортерам кращого доступу до ринків ЄС. Також Україна уклала угоду про безвіз, а взимку 2021 року і угоду про авіаційний безвіз. Як вам відомо, з червня 2022 року Україна є кандидатом на вступ до Європейського Союзу. І наша співпраця лише стає інтенсивнішою. Але чи знаєте ви, яку роль ЄС відіграє у процесі повоєнного відновлення України? Агресивна війна, яку веде проти нас Російська Федерація, спричинила падіння української економіки щонайменше на 35%. За приблизними оцінками, у наступному році Україна матиме потребу у 3-4 мільярдах євро щомісячно. Європейський Союз готовий покрити 18 мільярдів, тобто близько 1,5 мільярда на місяць. Крім того, ЄС вже надав військової, фінансової, гуманітарної допомоги на суму у понад 15 мільярдів євро. Також Європейська комісія представила ідею платформи відбудови України і прагне взяти на себе лідерство організації повоєнної реконструкції нашої країни. Ця платформа має об'єднати міжнародних донорів та представників уряду України у роботі над відновленням України. Для ефективного функціонування цієї платформи необхідно забезпечити процес моніторингу за її функціонуванням, а також спільне управління нею з боку українських урядовців та міжнародних партнерів. Важливо, що саме українська сторона має визначати першочергові потреби відновлення і брати відповідальність за закриття цих потреб. Але поза потребами відновлення, що дасть нам вступ до Європейського Союзу? Вступ до Європейського Союзу означатиме збільшення торгівельного обороту, зменшення втрат виробників, підвищення конкуренції, доступ до нових ринків збуту, ринків капіталу, інтеграцію в глобальні ланцюги доданої вартості та підвищення технологічної складності експортованої продукції. В результаті буде зменшуватись безробіття, зростатиме рівень розвитку людського капіталу, будуть зростати заробітні плати, а також загальний рівень життя. Але тут варто не забувати про причинно-наслідковий зв'язок. Вступ в ЄС не є ані самоціллю, ані інструментом досягнення загального добробуту. Аналогічно з тим, як ЄС не має зробити за Україну роботу з відновлення. ЄС дасть інструменти нам для того, щоб ми могли відновитись. Вудку, а не рибу. Тому загальний добробут буде тоді, коли ми виконаємо всі критерії для набуття членства. І ми у Центрі економічного відновлення вже активно працюємо над цим.